Вітаю, друзі! З вами Володимир Захарченко, BI Solutions. У своїх коротких відео про Power BI я зазвичай розповідаю про цікавинки і фішки, які Microsoft Power BI пропонує своїм користувачам. Але традиційно перед початком нагадаю, що ваша підписка, вподобайка чи коментар сприяють накопиченню і подальшому розповсюдженню україномовного контенту в YouTube. Сьогодні ми будемо говорити про способи аналізу показників або динаміки одного показника за допомогою рейтингів. Зазвичай для того, щоб проаналізувати певний показник чи ряд показників, ми вибудовуємо їх у своєрідний ряд, наприклад, за зростанням або за спаданням, і відображаємо такий ряд у візуалізації. Ну, ось перед нами, власне, приклади таких рядів і приклади таких візуалізацій. Наприклад, це може бути лійка або лійкова діаграма, деревоподібна карта, ну і звичайна стовпчикова діаграма, яка вибудована вертикально. Надзвичайно цікавою і простою для побудови рейтингів і для побудови такого ранжиру є деревоподібна карта, тому що вона вже без сортування відразу показує по величині плиток, який показник найбільший, який показник найменший. І ось саме в процесі роботи із цією деревоподібною картою я зіткнувся з проблемою, про яку раніше навіть не підозрював. А саме, я намагався втулити велику кількість показників у цю карту. Мало того, що я отримав ось таку ковдру, бачите, да? Так я іще і не побачив декількох показників, які мали сюди потрапити. Тобто у цій діаграмі не всі показники чомусь відображалися. Пізніше я зрозумів, що в цій діаграмі, в цій візуалізації встановлено програмне обмеження на 100 показників. Ну, це абсолютно логічно, тому що ми бачимо, що, наприклад, при великій кількості показників вона не є візабельною і не показує достатньо необхідну інформацію. Якщо ми повернемося до більш традиційних способів відображення рейтингів, ми зрозуміємо, що вони, власне, дуже ефективні і дуже візабельні, як то кажуть, але є одна проблема. Якщо ми будемо використовувати традиційний спосіб, тобто традиційні діаграми чи карту деревоподібну, ми не зможемо обмежити кількість показників, які необхідно відображати в цьому рейтингу. Тобто, якщо у нас буде 100 показників, ми отримуємо їх всі 100 показників у нашій візуалізації і отримуємо таку ковдру, як я показував на попередньому слайді. Яким же чином цьому запобігти і вирішити проблему?
Це побудова рейтингу TOP N. Тобто ми вибудовуємо рейтинг показників з раніше визначеною їх кількістю. Для цього в Power BI існує декілька інструментів. Ну, перш за все, це можна вибудувати такий рейтинг за допомогою вбудованої мови програмування DAX, або, наприклад, розрахувати певні міри, які потім вставити в діаграми чи графіки, і які вже будуть обмежувати на програмному рівні наш рейтинг до заданої кількості показників. Але найпростішим інструментом, який ми сьогодні і будемо розглядати, є використання фільтру, який так і називається TOP N. Ну, звичайно, якщо вам цікаво буде, яким чином будуються рейтинги за допомогою формул DAX чи MIR, ви напишіть в коментарі, і якщо збереться достатня кількість заявок, я, звичайно, підготую таке відео. Тож сьогодні ми переходимо до нашого інструменту, який називається TOP N. Це інструмент побудови рейтингів. Для демонстрації користування таким інструментом я створив демонстраційну базу даних, яка включає в себе назву показника, кількість чи числове значення і дату транзакції, в яку це значення відбулося. Таким чином, ми цю базу даних будемо використовувати для відображення інформації в нашому рейтингу TOP N. Спочатку ми візьмемо для контролю правильності роботи цього рейтингу табличку, побудуємо. В цю табличку ми внесемо дані, про які я з вами говорив, тобто ми внесемо наш показник і внесемо дані для цього показника. Якщо ми просто відсортуємо ці дані, так як це ми робили традиційно, ми вже отримуємо рейтинг, який, власне, ось він цей рейтинг. І бачимо, що перший показник найбільший, останній показник найменший. Тобто, начебто рейтинг є. Але якби тут було 100 показників, то всі 100 показників відобразилися б у цьому рейтингу і таким чином би завантажили нашу візуалізацію. Тож для того, щоб ми скоротити кількість показників до заданого числа, ми переходимо у розділ «Фільри». Бачимо, що в розділі «Фільри» відобразилося поле з даними і поле з назвами показників. Коли ми переходимо до поля з назвами, фільтра поля з назвами, і відкриваємо список видів фільтрування, ми бачимо, що він складається з трьох видів: розширене, просте і N згори. N згори – це така, можливо, невдала українська транскрипція англійської TOP N. Тобто, якщо ми вибираємо ось цей вид фільтрування TOP N або N згори, він, власне, і буде допомагати нам обмежувати кількість показників. Для того, щоб показати кількість показників, які необхідно нам вставити, ми у вікні «Відобразити елементи» обираємо цифру, яку нам необхідно мати кількість показників. Ну, наприклад, 5 я поставив. Да? І ще у нас є одне поле, яке називається за значенням, ось воно тут. Це поле ми додаємо, за чим, власне, нам треба, за яким показником, за якими даними нам треба фільтрувати і відбирати наш рейтинг. Тобто за сумою. Нажимаємо кнопочку «Застосувати фільтр» і бачимо, що наш рейтинг вибудувався так, як нам потрібно. Тобто ми маємо 5 найбільших показників у нашому рейтингу. Якщо ми у полі «Відобразити елементи» змінимо 5, наприклад, на 3, то відповідно ми отримаємо 3 найбільших показники. Ну і тепер, якщо ми переведемо цю візуалізацію в деревоподібну карту, ми побачимо, що в ній дійсно відображається всього 3 показники. Для того, щоб більш наша візуалізація, наш приклад був більш красивий, я приберу непропорційний елемент, тобто великого контрагента, і таким чином ми побачимо, що у нас відобразились три показники. Тепер задачку давайте трошки зробимо складнішою. Повернемося до нашої таблички. Наприклад, якщо нам необхідно відслідковувати наші показники в періоді, тобто помісячно. В нашу табличку ми перетворимо її спочатку в матрицю, да, додамо наші назви місяців. Ось у мене є словничок із місяцями. І таким чином ми бачимо, що дані згрупувалися за місяцями, і в кожному із місяців є відображений рейтинг. Причому рейтинг цей, якщо, наприклад, в першому місяці він був 8,3,4, то у січні місяці він 3,8,4. Тобто він відображає фактичне значення даних. Тепер, якщо ми нашу цю візуалізацію трохи видозмінимо, приберемо наші місяці із таблиці, залишимо рейтинг такий, але додамо зріз, наприклад, і будемо фільтрувати місяці саме по зрізу. От, спочатку ми його зробимо, наприклад, плиточками. Я не буду тут дуже вже прямо Не буду дуже його сильно розмальовувати чи прикрашати, це ви вмієте робити краще, ніж я. Ось ми вибрали місяці, ось наш рейтинг тепер. Переводимо його в деревоподібну карту, щоб він відразу міг сортуватися. І тепер, коли ми вибираємо місяць січень, ми бачимо перелік показників 3, 2, 8. Якщо ми вибираємо, наприклад, червень, ми бачимо 4, 3, 8. Якщо ми листопад, то 3, 2, 8. Тобто в кожному із місяців ми отримуємо рейтинг найбільших показників, які відповідають саме цьому місяцю. Таким чином, наша задачка виконана. Якщо вам цікаво, повторюся, отримати чи дізнатися ще якісь новинки, про які я не говорю, ви можете писати в коментарі свої заявочки, і за великою кількістю заявочок я буду намагатися відповісти вам на ваші питання або зробити відповідне відео. Дякую за увагу. Заходьте на мій канал.